Мені жаль тих дітей, те, що побачив, те, що я побачив, їх жаль.
Ну, я чула, що ззаді хати так пф. І в нас тоді хата так вверх-вниз.
Кто-то плачет сразу же, если слышит там вибух.
Посивів, он тут аж ці волоси не появилися.
Ну, та я дуже змінився. Я не такий вже й радісний, який був раніше.
This is Alexander. He lived in Mariupol until the Russians occupied the city.
Вони роблять дуже багато, можливо, навіть більше, ніж деякі дорослі.
Так що я точно піду на воєнного. Більше ні на кого. Я убив тебя. Тихо. Блін, Сирена.
Повітряна тривога.
Скільки пальців?
Не бачу.
Отак сидиш і думаєш, може, це сон якийсь.